Сіднички в тонусі, як і задня поверхня ніг, коли ми витягуємось на вдосі вгору, вдих. І з видихом складаємось вниз уттанасана. Правою ногою робимо крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Якщо під коліно щось потрібно, кладіть. Таз вниз, ребра вгору, вдих. Лікті, лопатки назад, видих. Знову вдих. Руки на підлогу, видих. Піднімаємо коліно правої ноги, вдих. Положення планка, видих. Собачка дивиться вниз, вдих. На видосі чатуранга. На вдосі бхуджангасана, ляжте на підлогу, плечі лопатки вниз. На видосі собачка дивиться вниз. Правою ногою широкий крок вперед, вдих. Доставляємо ліву ногу у уттанасана. Деливері ліва нога. <laughs> Вгору вдих. І видих. Через сторони вдих. Видих. Гаразд. Підкрутили, підтягнули. Тонус. І ще разочок вгору витягуємось вдих. Видих уттанасана. Ліва нога, крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Таз вниз, ребра вгору, вдих. Лікті лопатки, видих. Добре, вдих. Руки на підлогу, видих. Коліно вгору, вдих. Положення планка, видих. Собачка вниз дивиться, вдих. Чатуранга, видих. А тепер собака дивиться вгору, вдих. Сіднички сильні. Видих, собачка дивиться вниз. Лівою ногою крок вперед, вдих. Правою підходимо уттанасана. І вгору потягніться, вдих. І видих. Через сторони вдих. Видих. Пальці ніг разом. П'ятки чуть-чуть назовні, стопи паралельні, стегна закручені всередину, підкручений таз, уткатасана. Коліна разом тримайте. Підкрутіть таз, ребра підніміть, плечі, лопатки опустіть. Сидим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Два. З цього положення робимо вдих. І з видихом робимо уттанасана. Правою ногою широкий крок назад, вдих. І коліно кладіть, можливо, на ковдру, ми трошечки тут затримаємось, видих. Таз опускайте вниз за ребрами, тягніться вгору, вдих. І з видихом з'єднуйте долоні за спиною. Видих. Ручки в замок за спиною, ребра вгору, стоїм. 10. Опускайте таз якомога вище. 9. 8. 7. 6, 5. 4. 3. 2. 1. Роз'єднуємо руки, вдих. І видих, кладемо їх на підлогу. Далі ми вирівнюємо ліву ножку в коліні, носочок натягуємо на себе і провертаючи таз назад, так наче ви хочете трохи прогнутися в попереку, тягнемось ребром до стегна. І плечі лопатки відводимо вниз, залишаємося тут 10 рахунків. 10, 9, спинка рівна, 8, 7, 6. Якщо коліно вирівнялось, натягуйте носочок більше на себе. Маєте відчувати, як розтягується задня поверхня ноги і, зокрема, задня поверхня стегна. Добре? Не тільки під коліном, щоб тягнулося, а й туди далі. Якщо у вас виходить, ребро лежить на стегні, ви можете чуть-чуть опуститись нижче, відправляючи, знову ж таки, тягнучись сідницями назад. 3, 2, 1. Ставимо стопу на підлогу і опускаємо таз максимально вниз. Угу. І зараз динамічна робота. Руки залишаються десь по центру, щоб ви їми постійно не пересували. Можна використовувати пропси. Забарикадовані тут. <coughs> Можна використовувати пропси, якщо комусь потрібно. Будемо динамічно працювати. Носочок натягувати на себе, провертати. Таз ребром тягнутись і опускати стопу і таз вниз, ребра припіднімати. Можна з пропсами, а в кого виходить без пропсів, відповідно, можна без пропсів, да? Все очевидно. Працюємо, носок на себе і таз вниз. Вдих, носок на себе, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустіть таз вниз, потягніться за руками вгору, зробіть вдих. Ліву руку опустіть біля лівої стопи, за правою вгору. Видих. Стоїм 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову за обома руками вгору вдих. Опустіть праву біля лівої стопи, ну, паралельно. І скрутіться за лівою вбік. 10. Продовжуйте дихати. 9, 8, 7. Повністю стопу притисніть до підлоги. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Обидві руки вгору вдих. Обидві на підлогу видих. Піднімайте коліно правої ноги вдих. Положення планка, видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, вдих. І видих, відштовхуємось. Собачка дивиться вниз, пальці рук широко розкриті, середній палець дивиться вперед. Долоні міцно притиснуті до підлоги. Штовхаєте себе вгору, куприком тягніться догори. П'ятки побудуйте трошечки назовні, а стегна закручуйте всередину в протилежний бік. Рівна шия, підтягніть підборіддя у напрямку яремної впадини. Лопатками тягніться у напрямку таза. Рівна спина, ще 5, 4, 3, 2, 1. Вдих на видосі в нас чатуранга. Видих. І собака вгору на вдосі. На видосі собака вниз.
Права нога, широкий крок вперед. Раз. Коліно на підлогу. Видих. Опустіть таз униз. Підніміть ребра вгору. За руками вгору вдих. Лікті лопатки назад видих. Вгору вдих. І руки не на підлогу. І руки не на підлогу. Так неожиданно. Ребра вгору тягнемось, стоїмо. 10, 9, 8, дихання. 7, 5, 4, молодці. Але ребра піднімайте вгору. Дихайте. 3, 2, 1. Хорошо, обидві руки вгору вдих. І обидві на підлогу видих. Вирівнюємо праву ногу в коліні, носочок на себе. Можемо трошечки далі покласти ножку, щоб було зручніше. Носок на себе і відводячи таз назад, так наче ви прогинаєтесь в попереку, потрібно або покласти праві ребра на стегно, або прагнути їх покласти. Якщо не дістають ребра, то у нас є навіть отак може бути, але все одно ось цей рух тазом ви робите назад і тягнетесь чуть-чуть хоча б вперед. Відчуваєте, як задня поверхня ноги розтягнулася, стегно розтягнулось, і ми стоїмо. Ще 10 рахунків. 9, 8, 7, дихаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо стопу, опускаємо таз вниз. Теж відчули крайнє положення, як розтягнулося ще і ліве тепер стегно, більше по внутрішній, по привідним отут от м'язам, ребра вгорі. І працюємо динамічно. Носок на себе, таз назад, ребра на стегно, стопа на підлогу, таз вниз, ну, ребра так і залишаються, але тягнемо і вгору, плечі лопатки опускаємо вниз. Працюємо. Видих, вдих, видих, вдих. Ще 10, 9, 8, 7, дихайте, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставте стопу, опустіть таз вниз, потягніться за руками і ребрами вгору, вдих. Опустіть праву руку вниз, ліву підніміть вгору, скрутка, стоїм, ребра штовхаємо вперед. 10, 9, дихаємо, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обидві руки вгору, вдих. Ліва рука на підлогу, за правою скрутка. 10. Старайтесь таз не піднімати вгору. Утримуйте його внизу. 9. Добре. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Обидві руки вгору, вдих. На підлогу. Видих. Так, і тепер нам треба краси додати це все. Піднімайте ліву ногу, праву назад. Красиво стоїмо в планці. 10, 9, 8. Лопатки не зводимо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре.